Близько сотні майстрів з різних куточків України, десятки локацій з одягом, аксесуарами, дитячими іграшками та сувенірами. У Вінниці біля центрального міського стадіону відбувся шостий благодійний ярмарок «Файна здибанка». Протягом вікенду вінничани та гості міста могли не лише придбати крафтові речі, але й доєднатися до майстер-класів та аукціонів.
В межах файної здибанки в нас ярмарок, де можна щось купити собі, цікаве, одяг, сумки, прикраси, для дітей товари, їжа, всяке різне. Ось також майстер-класи, також за донат різні активності, там блискітки за донат, фотопортрет за донат можна буде зробити.
Як і в попередні рази, ярмарок має благодійну мету. Цього разу збирали гроші на обладнання, інструменти та матеріали для виготовлення баггі. Ось цей автомобіль зробили на базі «Ниви». На нього встановили мотор від ВАЗ-2106. Баггі повнопривідний. Але волонтери громадської організації «Баггі для ЗСУ» виготовляють також автомобілі з заднім приводом. На кожен такий всюдихід встановлюють станину для стрільби з артилерійської зброї.
Запчастин потрібно багато, автомобілів робиться багато, і їх потрібно ще більше.
Баггі українські оборонці використовують для розвідки, підвозу озброєння чи евакуації поранених. Позаду прикріплена еваколюлька.
Відкривається защолка, опускається, розкладається місце для евакуації. Одна, максимум дві людини тут може бути для евакуації. Іде фіксація ременями.
Серед яток з різноманітним рукоділлям та одягом локація книжкової барахолки. Так волонтери ініціативної групи «Замасковані» збирають кошти на матеріали для виготовлення маскувальних сіток, кікімор та каверів на шоломи. Поруч з книжковим асортиментом рамка з натягнутою сіткою, аби кожен охочий долучився до плетіння та допомоги захисникам.
У нас дуже велика черга наразі, вона становить більше місяця навіть іноді, на жаль, тому ми активно залучаємо волонтерів. В місяць ми можемо плести від 3 тисяч, бувало навіть 4 тисячі, 5 тисяч метрів квадратних. Потреба зазвичай черга стабільно 6 тисяч метрів квадратних, мені здається, є.
Така ініціатива не лише допомагає військовим, але й популяризує читання, кажуть вінничани.
Йшла за однією книгою, на жаль, вже її немає, але попередні рази долучалася онлайн до ярмарку. Подруга допомагала, вона просто мені показувала, які є книги, а я обирала. Цей раз вже вирішила завітати.
Треба підтримувати. Дуже класно, що зараз популяризується читання все більше. Більше видавництв класних книг перекладає, популярних. І дуже класно бачити навіть ці бестселери тут, що люди не соромляться і їм не шкода тих книг віддати. І на те, що все пішло на ЗСУ. Це дуже класно.
За донат від 50 гривень яскравих барв на обличчя усіх охочих додає Луїза Мілованова. Гроші дівчина збирає у загальну банку ярмарку «Файна здибанка».
Трохи Трохи ось в такому форматі сяючому, ну, може, навіть не зовсім осінньому, але ж якось треба додати <laughs> атмосфери. Ось. То поєднуємо таким чином хорошу справу з приємним.
Порожній стілець, квіти, перев'язані чорною стрічкою та напис «Тут могла сидіти та, кого ворог закатував у полоні». Таку акцію пам'яті під час ярмарку організувала вінницька журналістка Наталя Некипіла. Жінка сама втратила чоловіка на війні, тому захотіла нагадати про тих, завдяки кому відбуваються такі заходи.
Щоб і це і не дуже тригерило, і не робило боляче, а в той же час нагадувало, що поки ми маємо можливість розважатись, жити життя, за це хтось платить високу ціну. Хтось у полоні, хтось, як Вікторія Рощина, на превеликий жаль, помирає у полоні. Ми розуміємо, що вона була закатована, що це була не просто смерть. Хтось перебуває, хтось безвісти зник, а хтось поклав своє життя.
Наразі учасники файної здибанки задонатили 136 тисяч гривень. Збір триватиме до 20 жовтня. Олена Карбівська, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал ВІТА.